Початком весни місто прихорашується, більш активно починаємо працювати. Наразі мешканці бачать, як піднімають ґрунтові наноси, це те, що ми посипали взимку сумішю, зараз вона прибирається. Потім почнуться доглядні роботи за рослинами. І хотілося б, щоб до цих такої прибирання до охайності долучилися і підприємства, і заклади освіти, охорони здоров'я, ну, всі мешканці, які працюють. Ми бачимо, спостерігаємо, що дуже багато стрижуть дерева, виносять гілки на червоній лінії. Це неправильно. Для того, щоб не було стихійних сміттєзвалищ і для економії того ж самого місцевого бюджету, який можна направити на більш таке корисне русло, ми рекомендуємо звернутися в КТП, замовити контейнер 10-кубовий, він не так дорого коштує, але це буде правильно, охайно, і ваші гілки не будуть валятися по всьому місту і створювати такі негарні, неестетичні вигляди. Також до нас звертаються активісти, які хочуть долучитися до прибирань на загальноміських територіях, наприклад, провести толоку там біля річки або на якихось територіях інших, де руки у нас не доходять. Тому звертайтеся в ЦОР, якщо треба якась допомога поставити контейнер, ми тоді поставимо за місцеві кошти, якийсь реманент може потрібен. Тому всі, всі, всі залучайтеся до прибирання, якось освобождаємо мозг і напрягаємо руки.